Всім вітання, зроблю відео. Завтра знімаємо рештовку. Тут наш дах закінчений. Ту частину, де зробили утеплювання. Зараз зробили таку бляху зверху. Ці штучки зробили, щоб вода стікала всередину. Там є ринва. Виглядає так. На хаті використали подвійний колір. Зараз покажу з тої сторони. Ну і так, як я вже говорив, хати продаємо, буде тепловий насос на електрику і 8 кВт панелі сонячних на даху. Такий вигляд. Це все закінчений дах на пів хати. І зараз покажу для порівняння, як виглядає ще не закінчений дах. Це витяжки стоять. Панелі так закріплені на блясі. Це вихід провода на панелі. І тут верхівка стіни ще не закрита, тому що буде ще потовщуватися на 15 см за рахунок пінопласту. І потім накриється бляхою, так я вже показував. Якось так.